Всім привіт! Це Мотостор, і сьогодні відео з відвантаження трактора Кентавр 244 SX 2025 модельного року і 2025 року виробництва. Скажу одразу, ціна такого трактора 6120, і в комплекті з трактором йде ЗІП, йде 4 противаги по 11 кг, йде двигун КМ385 заводу Лайдонг, 1,5 літри, 24 кінські сили, 3 циліндри. Йдуть широкі колеса 7, 50, 16, бризговики, потужний, якісний редукторний передній міст, однодискове щеплення, абсолютно рівна підлога, дійсно якісна збірка. Тобто трактори заводу Weifang Huabo, а саме цей завод виготовляє ці трактори, дійсно якісні. Задні колеса, бачите, вже з колісними противагами і розмірність коліс 11,2 на 24. Передня ось така панель приладів виглядає лаконічно, але при цьому дуже інформативна. Вона цифрова, повністю комбінована і класно зроблена. Кермо не регулюється у вас. Заводите трактор з ключа, глушите з глушилки. Ручний газ праворуч. Важелі, бачите, з ось такими класними нанесенням кольоровим, для того, щоб ви все бачили. Коробка 4 вперед, 1 назад, окремий важель повишених, понижених. Двошвидкісний ВОМ. Сидіння з регулюванням жорсткості. Посуваєте, відсуваєте, позаду все зашито. Навіть планочка для кріплення номерного знаку з підсвіткою, LED-ліхтарі, електрична розетка під причіп. Подивіться, який мостяра. Дійсно гарно все зроблено. Триточкова навіска на 650 кг, пара гідророзеток, гвинт трьохточки. До речі, бачите, палець, щоб не загубили, він на цепку. Далі, дивіться, стяжка задніх нижніх розкосів, буксирувальний гак на два положення, навіть пластиковий чохол на вал відбора є. Вал відбора шестишліцьовий. Ну і позаду, бачите, є ліхтар освітлення ходу назад, також LED. Такий міні-трактор продається з дворічною гарантією. Ціна такого трактора 6120 і 2 роки гарантії, і навіть унікальна послуга підмінний трактор. Отож, саме цей тракторець з плугом двохкорпусним їде на Черкащину, на Шполянський район. Вже власник його чекає. Ну а ви, якщо захочете купити кентавр, можна взяти в базовій комплектації по ціні від 5800, можна взяти в максимальній комплектації, як цей трактор. Навіть є трактори з примусовою гідравлікою. Дзвоніть 066 949 90 90, купуйте техніку в Мотостор, ну і не лінуйтесь, коментуйте це відео.